У нас зараз буде лекція, ну як зараз, через півтори години. А, на вулиці дуже холодно. А, зранку йшов сніг. От. Це ми йдемо, це університет. У мене раніше не було там а, ніяких семінарів, лекцій. В цьому семестрі там проходять одна. Оце ми намагаємось зрозуміти, чому ці термінали не працюють. Працюють?
Ні.
Дуже дивно.
Не подумаю.
Тут написано, що карта поломана. Цей просто не працює. Дивно. Сподіваюсь, викинули на карту. А це вітаміни, які я нещодавно почала пити. Це для очей, а це омега три. Я взагалі дуже-дуже довгий час хотіла почати знімати відео на YouTube. І спочатку це були якісь рецепти, потім це був true crime, а потім це були влоги, потім я забивала і знову true crime хотіла, і потім влоги. Але вчора я вирішила, що якщо я хочу, чому б не почати знімати, тому маємо, що маємо. Всім привіт! Мене звати Алекс, і я трохи розповім, що взагалі відбувається в цьому влозі. А, мені двадцять чотири роки, я навчаюсь у Віденському університеті на спеціальності публіцистика та наука о комунікаціях. Це мій шостий семестр зараз почався. Мені залишилось ще півтора роки навчатися. От. І я дуже часто зустрічаю влоги людей, які тільки сюди поступили, і ще на підготовчих курсах, чи там, наприклад, перший та другий семестр. От. І мені було б дуже цікаво подивитися влоги людей, які тут вже довго і типу скоро закінчують. Тому я вирішила створити такий блог сама.
От. В семестрі буде чотири лекції та три семінари. З моєї спеціальності це два семінари буде, це буде реклама та піар. А інші предмети це додаткові. От у Віденському університеті, окрім предметів, які ти маєш обов'язково закрити, ти маєш ще вибрати декілька блоків, де від двох до шести предметів приблизно ти маєш закрити на будь-яку спеціальність, ти можеш вибирати будь-що. Тому у мене це соціологія, у мене це бізнес і філософія. От, в цьому семестрі у мене будуть одна лекція і один семінар, які якраз були сьогодні, соціології, дві лекції з бізнесу і е, одна лекція з філософії. Я ще не впевнена на сто відсотків, що я залишу філософію як основний цей останній предмет а, додатковий, але буду сподіватися, що мені сподобається, я його залишу. От. А, але буду розповідати, як що проходить. От. А на цьому тижні у мене буде ще завтра дві лекції з бізнесу, одна лекція з філософії, у п'ятницю буде а, семінар з реклами і в неділю буде семінар з піару. Чесно, коли я тільки-но поступала сюди, я взагалі не думала, що тут може проходити щось по неділях і взагалі по вихідних, але якби може. І воно ще, цей семінар йде вісім годин. У мене вже були в цьому семестрі перше та друге березня цей семінар теж по вісім годин кожен день. От. І буде ще один. Цей курс складається з трьох е, днів по вісім годин, і залишилось закрити останній день і ще написати портфоліо. От. Потім я буду робити це Д З і буду показувати, що де як. А, приємно познайомитись. Сподіваюся, вам сподобався, сподобається цей влог, бо сьогодні тільки понеділок, а я планую знімати до неділі. Сюди має потрапити ще а, той недільний семінар. Тому, сподіваюся, вам сподобається. Не знаю, що тут кажуть. Підписуйтесь, ставте лайки. У мене є Instagram і інші соцмережі, вони всі в опису. Було приємно знімати для вас відео. В цій кав'ярні просто нереальні черги. Ми чекали, напевно, хвилин тридцять, двадцять.
Не знаю. А, але нам якось вдалося купити собі столик, ще класний столик, а, і тут ще є класні шопери. Капучино на обсмажувальнику з Амстердаму і лате з карамелю чи чимось таким. Це апартаменти. Їхній плюс – це отакий вид на гори. Їх мінус, ми намагалися сюди потрапити хвилин п'ятнадцять, тому що нам спочатку дали не той код від дверей. Тут дуже-дуже багато студентів. А ще всі перелазять у цю огорожу, щоб посидіти отам. Я теж перелазила, щоб зробити фотки. Не знаю, в чому система, але якби як є. Тут декілька станцій. Спочатку піднімаєшся сюди, а потім їдеш вже ось сюди. Тут гори, якісь хатинки австрійські, ще гори. Вид на місто. Ніби отам, от яка з оцих, чи оця, чи оця, це повинні, повинна бути одна із найвищих віж в Австрії. Я не впевнена, що це воно. От, це просто гарний вид. Не дуже безпечний, але гарний. Я думаю, на камері чути. А, При тому, що в долині в самому місті сьогодні плюс сімнадцять. Треба дуже дивно. Це типу апероль з морозивом. Цікава штука. Цей потяг їде до Відня. Ми зараз їдемо їм, а потім пересідаємо на інший потяг до Відня, тому що цим прямим було в два рази дорожче. Але виходить дуже дивно, тому що ми пересідаємо з потягу до Відня на інший потяг до Відня. А там потяг до Верони і ще десь по Австрії їде вон той наступний. І цей також. Дуже сподіваюся, що це буде звичайний влог, а не триш-влог, тому що у нас зараз буде пересадка. На пересадку дають дев'ять хвилин. А цей потяг затримується на сім. Якби щось, ну, поки на сім. От. Може запізнитися на більше, але може і проїхати раніше, тому я сподіваюся, що все-таки пощастить. Ну, чотири хвилини. Біжимо за електричкою. Все, вже їдемо.
І так, цей влог вже добігає кінця, тому я хотіла би додати декілька деталей, про які я хотіла розказати. Перше, це книга, яку я читала у потязі. Це Аннапурна. Я нарешті її дочитала. Це книга про перше сходження на Аннапурну. Взагалі мені цікава тема про гори, сходження, походи, все таке. От. А якщо чесно, я купила її ще у минулому березні, але вона зайняла у мене дуже багато часу, щоб її прочитати. Що дуже дивно, бо книга цікава. От. А мені сподобалось, дуже рекомендую. А друга тема – це кава, яку я і пила, і в кав'ярнях, і робила сама. От. А взагалі я цікавлюся кавою десь року з дві тисячі двадцять першого плюс-мінус. От. Почала я пити каву взагалі у дві тисячі п'ятнадцятому, але сама варити почала десь у двадцять першому — двадцять другому році. От. Зараз я здебільшого готую вдома фільтр. От, а інколи якраз от зараз сезон весна-літо, починаю готувати cold brew, що теж буду показувати в цьому влозі. А, ну, не в цьому, в наступних. От. Зараз я готую, у мене є от такий от орігамі, ще у мене є український дотик і якийсь австрійський прилад, я не знаю, якщо чесно, як він називається, але мені щось він взагалі перестав подобатись, тому я не готую на ньому. От. Мій фаворит зараз цей і дотик. От. А, в принципі, це все. Якщо є, є якісь питання, питайте, буду відповідати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Може, є якісь, що змінити, що додати, що забрати. От, тому буду чекати ваших коментарів і всім гарного дня, вечора, настрою, кави теж гарної, смачної.